Панове, привіт! Вас вітає команда CBC, з вами Hal Blood Prince. І в сьогоднішньому короткому відео я покажу вам, як я аналізую ринок і як я визначаю контекст, куди буде рухатися ціна для відкриття своїх позицій. Отже, давайте одразу розпочнемо. Бачимо, на місячному таймфреймі у нас ціна не змогла закріпитися вище тілом свічки та зняла лише ліквідність. Тобто це означає, що ціна в даній зоні заслабка, і у нас буде продовжуватися корекційний рух. Отже, давайте спустимося нижче та дійсно побачимо, що у нас ось останні всі тижні, 5 тижнів поспіль ціна не змогла закріпитися і продовжила у нас низхідний рух. Отже, спускаємося ще нижче. Бачимо, що у нас тут є range. Це у нас боковий рух, який почався в нас аж з початку першого місяця літа. Отже, давайте його теж позначимо, щоб ви могли бачити його межу. Але ось нещодавно, у минулому місяці, ціна вийшла з цього ренджа та почала торгуватися у нас в зоні нашого лонгового інтересу, в зоні імбалансу. Давайте теж її позначимо. Але із-за того, що ціна вже доволі багато часу в цій зоні знаходиться, то ця зона теж вже не є валідною для відкриття лонг позицій, і отже, у нас, скоріш за все, буде продовжуватися теж корекційний низхідний рух. Давайте спустимося на 4-годинний таймфрейм. Побачимо, що у нас тут все по графіку не дуже добре, тобто, не знаю, якщо ви торгували останні тижні біткоін, я вам трошки співчуваю, тому що це було дуже складно. Краще було переключитися на якісь інші активи, або індекс, або альту, це вже ви обираєте, що вам до вподоби. Що бачимо далі? У нас ціна вийшла за цей рендж і почала ось таку неприємну проторговку. З чим це пов'язано? Це, звісно, пов'язано з низькою волатильністю. Давайте ми на неї подивимося, яка у нас зараз вона. Давайте зробимо, щоб було видно. Бачимо, що у нас ціна спускалася нещодавно, 2 дні тому, на свої найнижчі значення, на 0,28 ціна спускалася. Що це для нас означає? Це означає, що ціна зараз практично мертва, тобто немає ніяких рухів, але це означає також і те, що після оцього лоя у нас завжди ми бачимо, що коли ціна спускалася до цього рівня, вона завжди одразу волатильність піднімалася до якихось нереальних висот, тобто до 10. Ось бачимо, тут піднімалося у нас до 5. Також Ось бачимо, у нас тут до 9 волатильність піднімалася. І, скоріш за все, з-за того, що ми вже торкнулися цього лоя, в нас волатильність зараз теж піде наверх, і ми зробимо імпульсний рух, тобто в який бік це буде вже зрозуміло трошки пізніше, коли ми будемо розуміти підтвердження, куди в нас піде ціна, тому що вона з цього положення може вийти як в один, так і в інший бік, може зняти ліквідність по обох біків, зверху та знизу, і вже потім дійсно продовжувати свій істинний рух. І ми за цим теж очікуємо і дивимося. Отже, давайте теж подивимося ефіріум. По ефіріуму в нас все трошки більш позитивно. У нас тут є ось такі лої, які теж зняті були. І тут ефір дійсно виглядає у нас сильніше, тому що у нас тут є зони інтересу, які ще не відпрацювали. І ми теж будемо дивитися, тому що у нас біткоін та ефіріум – це корелюючі пари, тобто в них всі лої та хаї, вони зазвичай однакові. Якщо це не так, то це означає, що в них іде розкореляція. На цьому теж можна заробляти і робити муви, коли ви бачите ось таку дивергенцію, коли йде розкореляція. І так само ви можете за цим слідкувати і бачити ці взаємодії між парами. Отже, також давайте відкриємо домінацію. По домінації в нас нічого не змінилося. Тобто я, скоріш за все, ось до цих відміток, поки вона не йде, не буду нічого тут дивитися, тому що у нас навіть ось цей рух, ось ця палка, яка була, вона не дала практично нічого для альтпар, тобто переливу ніякого не було, тобто були там якісь окремі перформи, але це все на загальний крипторинок і на загальний ринок альтпар ніяк не вплинуло. Отже, також давайте подивимося, наприклад, лінк. Зараз якраз у нас буде виходити по ньому research, і ви можете прочитати та теж зробити висновки, чи треба зараз в нього заходити, тому що зараз в нього пройшла така революція. Підробніше про це, звісно, читайте в нашому ресерчі, який вийде вже зовсім скоро. І ми бачимо, що ціна у нас на початку літку зняла вже нижню зону ренжа, тобто оновила лой, та почала перформити наверх. Але поки ми досі знаходимося в цьому ренжі, до хаю в нас доволі далеко, тому для закупівлі на довгосрок ми зараз теж розглядаємо цей актив. Ну, та вже закупили, звісно. Але ще можна докуповувати. Також так само можемо подивитися на пару до біткоїну Chainlink, тому що до бітку теж дуже багато трейдерів та інвесторів закуповують цей актив, із-за того, що це в них виходить двійний профіт. Із-за того, що коли ви торгуєте до біткоїну, біткоін теж росте, і відповідно від цього у вас ваш актив збільшується.
Отже, такий коротесенький Outlook у нас вийшов. Якщо вам сподобався такий формат, то ставте вподобайки обов'язково, і ми будемо в відеоформаті робити наш Market Outlook, щоб вам було зручніше і зрозуміліше наші дії на ринку. Всім гарного дня!